Термінової допомоги небайдужих людей потребує донька співробітника міліції, трирічна Кароліна. Дитина отримала при пологах травму головного мозку. Лікарі діагностували у неї мікроцефалію, затримку моторного і психомовного розвитку. Зараз Кароліні 3 роки. Вона не може самостійно ходити, не сидить, не розмовляє, не грається іграшками. Окрім того, до всіх бід додалися ще й судоми. Єдина надія на лікування за кордоном.
Ми маємо їхати в Китай, вони дивилися всі наші документи, переглядали, всю нашу історію хвороби, наші виписки. Вони це все дивилися і сказали, що вони нас приймуть на лікування і що є шанс, що вона після того лікування стане на ножки і почне ходити. Ось, але кожен місяць у нас дуже важливий через те, що чим дитина старша, тим тяжче її на ноги поставити. І ми надіємося, що ми до 1 серпня зберемо потрібну суму. Ми туди записані вже на лікування і нас там чекають.
Вартість подібного лікування – 40 тисяч доларів. Зібрати такі кошти самостійно для родини практично неможливо, адже усі їхні заощадження йдуть на постійне лікування доньки.
Хочу звернутися до всіх небайдужих людей, щоб нам допомогли зібрати гроші на лікування для нашої дитини, бо для нашої дитини це єдиний шанс стати на ноги, її підняти. Я надіюся, що після цього лікування вона в нас принаймні хоча б почне сидіти і ходити, і з допомогою небайдужих людей, і з нашими зусиллями ми її все-таки на ноги поставимо.
Повідомляємо банківські реквізити для тих, хто прагне допомогти. Приватбанк, картковий номер 51 68 74 20 64 94 84 78. Номер рахунку 292 44 82 55 09 100. МФО 30 52 99. ЄДРПОУ 143 60 570.